Мартін Іден. Джек Лондон. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. Ви також можете фінансово підтримати розвиток каналу, оскільки зараз це моя волонтерська ініціатива. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. А ми починаємо. Розділ тридцять сьомий. Другого ранку, всупереч порадам і попередженню Брісендена, Мартін запакував ганьбу сонця і послав до редакції Акрополя. Він сподівався таки знайти журнал, що надрукують цю статтю, і був певен, що тоді вже її можна буде продати якомусь видавництву. Ефемериду він теж послав одному журналові. Дарма що ненависть Брісендена до журналів доходила в нього мало не до манії. Мартін вирішив, що поема повинна вийти в світ. Проте друкувати її без дозволу автора не збирався. Він хотів тільки заручитися згодою якого першорядного журналу, а тоді вже, маючи в руках певну зброю, збороти і Брісендена. Того ранку Мартін почав писати давно вже задуману повість, яка кілька тижнів не давала йому спокою. Це мала бути блискуча морська повість, зразок романтики двадцятого століття, що змальовувала реальних людей, реальний світ, реальні обставини. Але під захопливим сюжетом мав критися потаємний зміст, який не доходив би до поверхового читача, але й не зменшував би його зацікавлення. І саме цей зміст, а не перипетії сюжету, спонукав Мартіна до писання. Він завжди переймався перше основною ідеєю, а сюжет уже насовувався на неї. Знайшовши таку ідею, Мартін починав думати над дійовими особами, над місцем та часом дії, що найкраще відповідали б основному мотивові. Він вирішив назвати повість «Запізнілий» і не розтягувати її більше як на шістдесят тисяч слів, що при його надзвичайній плодючості було дрібницею. Узявшись за перо, він першого ж дня відчув глибоку насолоду справжнього майстра. Мартін уже не боявся, що безпорадність літературної форми збіднить його думку. Довгі місяці впертої, напруженої роботи і навчання не минули даремно. Тепер рука його була тверда, і він міг спокійно вирізблювати основне в творі. Працюючи година за годиною, Іден відчував дедалі глибше, що життя і життєві справи розуміє правильно. У «Запізнілому» Мартін хотів правдиво розповісти про реальних людей і реальні події. Але поза тим у повісті мав бути великий прихований зміст, життєвість, однаково справедлива для всіх часів, усіх морів і земель. І все це завдяки Спенсерові, подумав Мартін, відкинувшись на спинку стільця. А тож, Спенсерові і тому ключові до розуміння життя, якого він дав мені в руки і який зветься еволюцією.
Він був певен, що творить щось велике. Це піде, це піде, бриніло йому в вухах. Безперечно, це мало піти. Нарешті він напише річ, за яку схопиться перший ліпший журнал. Уся повість поставала перед ним у пломінних зблисках. Він одірвався від рукопису і вписав у блокнот цілий абзац. Це мали бути останні слова повісті, яку він так ясно уявляв собі, що міг наперед викласти на папері кінець. Мартін порівнював цю ще не написану повість з морськими творами інших письменників і пересвідчувався, що вона далеко краща. Тільки один чоловік міг би створити щось рівноцінне, пробурмотів. Це Конрад. Але і він, прочитавши повість, потиснув би мені руку і сказав: «Чиста робота, друже». Мартін працював цілий день і лише в останню хвилину згадав, що йому треба піти на обід до Морзів. Завдяки Брісенденові чорного костюма було викуплено, і тепер Мартін знов міг з'являтися в товаристві. Дорогою він зайшов до бібліотеки і взяв там цикл життя Салібі. Сидячи в трамваї, він почав читати статтю про Спенсера, що її згадував Нортон. Поступово його охоплював гнів. Він розчервонівся, зціпив зуби і раз у раз несвідомо стискав кулаки, немов би комусь погрожував. Вийшовши з вагона, він як несамовитий понісся вулицею і люто шарпнув за дзвоника на дверях у Морзів. Цей звук повернув його до пам'яті. Поріг дому він переступив уже в доброму гуморі, сміючися сам із себе. Але тільки но увійшов до вітальні, як його охопила страшенна нудьга. Він упав з верховин, де ширяв цілий день на крилах натхнення. «Буржуа, крамарське кубло», – згадав він Брісенденові слова. «Ну і що з того?» – сердито спитав себе Мартін. «Я ж одружуюся з Рут, а не з її родиною». Ніколи ще Рут не видавалася Мартінові такою гарною, такою одухотворенною і квітучою. На щоках її грав рум'янець, а очі так і вабили його. Ті очі, в яких він уперше побачив відблиск безсмертя. Останнім часом, щоправда, він не думав про безсмертя. Наукові книжки розвіяли ці думки. Але сьогодні він прочитав в очах Рут щось таке, чого не можна було висловити людською мовою. Він прочитав у них кохання. Те саме кохання світилося і у нього в очах, а кохання непереможне. Таке було його переконання, навіяне пристрастю. Ті півгодини, що він пробув з Рут перед обідом, зробили його знову щасливим і задоволеним з життя. Але за столом він раптом відчув втому, неминуча реакція після виснажливого трудового дня. Усе дратувало його. Він пригадав, як за цим самим столом, де тепер йому так часто все здається смішним і нудним, він уперше в житті сидів із цивілізованими істотами і впивався позірною атмосферою високої, витонченої культури.
Який же він був тоді наївняк! Почував себе якимсь дикуном. Упрівав сьомим потом, усього побоюючись, приголомшлено дивився на безліч ножів і виделок, потерпав перед величним лакеєм і марно силкувався одним стрибком знестися на цю запаморочливу соціальну височінь. Аж кінець кінцем поклав бути самим собою і не вдавати ні освіченості, ані витонченості манер, яких не мав. Він з надією глянув на Рут, так само, як пасажир на пароплаві, подумавши про можливу катастрофу, шукає очима рятувального пояса. Так, з того всього лишилося тільки кохання і Рут. Усе інше розвіялось, як міраж перед лицем знань. Але Рут і кохання витримали випробу. Для них Мартін знайшов біологічне виправдання. Кохання становило найвищий прояв життя. Природа витворила його, як і всіх інших нормальних людей, задля кохання. Вона билася над цим завданням десятки тисяч століть, ба навіть сотні тисяч, мільйони століть. І ось він, найкращий її витвір. Вона зробила кохання найдужчим його почуттям, збільшила незмірну силу цього почуття даром уяви і кинула його в цей ефемерний світ тужити, жадати й кохати. Він знайшов під столом руку Рут, потиснув її і відчув потиск у відповідь. Рут глянула на нього, і очі в неї були променисті й ласкаві. Такі ж були і його очі в ту трепетну мить, але він не знав, що в очах Рут він бачив лише відблиск того вогню, що палав у його очах. Навпроти нього, праворуч від містера Морза, сидів суддя Блаунт, член місцевого найвищого суду. Мартін зустрічав його в Морзів уже не раз, але не відчував до нього ніякої симпатії. Суддя розмовляв з батьком Рут про політику робітничих спілок, про місцеві події і соціалізм. І містер Морс вказав йому на Мартіна як на прихильника соціалістичного вчення. Суддя глянув на Мартіна з поблажливим батьківським жалем. Іден подумки усміхнувся. «Згодом це у вас мине, юначе», – лагідно озвався суддя. «Час – найкращий лік від усіх юнацьких хвороб». І, звертаючись до містера Морза, додав. «Не думаю, щоб у таких випадках суперечки були доцільні. Хворий через них тільки стає норовистий». «Це правда», – поважно відповів містер Морс. «Але іноді не вадить застерегти хворого, що стан його серйозний». Мартін засміявся весело, але якось силовано. День був занадто довгий. Працював він з самого ранку дуже напружено, і все це далося взнаки. «Немає сумніву», – сказав він, – «що ви обидва чудові лікарі. Але якщо вас хоч трохи обходить думка вашого пацієнта, то дозвольте йому сказати, що діагноз поставлено неправильно. Ви самі слабуєте на ту хворобу, яку приписуєте мені. Я до неї несприйнятливий. Соціалістична філософія, що напівперетравлена шумує у ваших жилах, мене не зачепила». «Спритно, спритно», – пробурмотів суддя. «Це випробуваний маневр у суперечці – помінятися місцями з противником». «Я роблю висновки з ваших власних слів», – сказав Мартін. Очі його блиснули, але він стримався.
Бачите, пане суддя, я чув деякі ваші передвиборні промови. Ви переконали себе, що вірите в боротьбу за існування і в те, що виживає дужчий, а самі всіма способами намагаєтесь урвати сили в дужчих. Але ж, юначе, не забувайте, що я чув ваші передвиборні промови, застеріг суддю Мартін. Ви говорили про впорядкування внутрішньої торгівлі, про врегулювання діяльності залізничного тресту і нафтової компанії, і ще про тисячі всяких обмежувальних заходів, які, власне, збігаються з позицією соціалістів. А по-вашому, прояви надуживань не треба приборкувати? Не в тому річ. Я просто хочу сказати, що ви кепсько поставили діагноз, і що я ані трохи не заражений мікробом соціалізму. Це вас, а не мене, точить той мікроб. Щодо мене, то я запеклий ворог і соціалізму, і вашої нечистої демократії, яка є не що інше, як псевдосоціалізм, замаскований облудними словами, що не витримують найменшої критики. Я реакціонер, такий переконаний реакціонер, що моїх поглядів ніколи не зрозуміти таким людям, як ви, бо ваші очі затуманені словесами про організоване суспільство і не досить гострі, щоб прозирнути крізь цей туман. Ви вдаєте, ніби вірите, що виживаєте, і панує дужчий. А я вірю в це насправді, в цьому і різниця. Коли я був трохи молодший, молодший на кілька місяців, я думав так само, як і ви. Це тому, що світогляд ваш і таких, як ви, справляв на мене певний вплив. Але гендлярі і крамарі навіть у найкращому разі полохливі правителі. Вони все життя хрюкають над каритом, шукаючи поживи. І я вернувся, якщо хочете, до аристократизму. В цій кімнаті я єдиний індивідуаліст. І мої сподівання не на державу. Мої сподівання на дужу людину, вершника, що з'явиться врятувати гнилу державу від загибелі. Ніцше мав рацію. Я не стану гаяти часу, пояснювати вам, хто такий Ніцше. Досить того, що він мав рацію. Світ належить дужим, котрі водночас і шляхетні, і не бабраються в свинячому кориті крамарства та гендлю. Світ належить справжнім аристократам, великим білявим бестіям, що гордують компромісами і не лякаються казати так. І вони поглинуть вас, соціалістів, що бояться соціалізму і вважають себе за індивідуалістів. Ваша рабська моральність золотої середини не врятує. Я знаю, що все це для вас китайська грамота, і не трудитиму більше вам голови. Але пам'ятайте одне. На весь Окленд не знайдеться і півдесятка індивідуалістів. Проте один із них – Мартін Іден. Давши цим зрозуміти, що скінчив суперечку, Мартін обернувся до Рут. «Я сьогодні дуже стомився», – сказав тихо. «Мені хочеться кохання, а не розмов». Мартін пропустив повз увагу слова містера Морза. «Ви мене не переконали. Всі соціалісти – єзуїти. Це головна їхня ознака». «Нічого, ми ще зробимо з вас доброго республіканця», – додав містер Блаунт.
Мій вершник з'явиться раніше, ніж це трапиться, добродушно відказав Мартін і знову обернувся до Рут. Але містер Морс не вдовольнився. Він не терпів ледарства і нехоті до доброзвичайної солідної роботи у свого майбутнього зятя, поглядів якого не поважав, а вдачі не розумів. Тож містер Морс завів розмову про Герберта Спенсера. Містер Блаунт вторував йому, і Мартін, як тільки почув ім'я свого улюбленого філософа, став мимохідь наслухатися до слів судді, який поважно і самовдоволено критикував Спенсера. Містер Морс раз у раз поглядав на Мартіна, немов кажучи: «Чуєте, голубе?» Галасливі сороки, пробурмотів Мартін, не припиняючи розмови з Рут і Артуром. Але денна робота і вчорашній вечір, проведений зі справжніми людьми, не минули без сліду. До того ж його ще досі дратувало те, що він устиг прочитати в трамваї. «Що з тобою?» – стурбовано запитала Рут, помітивши, що Мартін ледь стримується від вибуху. «Немає Бога, крім непізнаного, і Герберт Спенсер – пророк його», – саме виголосив суддя. Мартін ту ж мить повернувся до нього. «Дешевий дотип», – спокійно зауважив він. Уперше я почув ці слова в Сіті Гол парку від одного робітника, нездатного на щось розумніше. Відтоді я часто їх чую, і щоразу мене нудить від їхнього безглуздя, хоч би посоромились. Ім'я цієї великої, шляхетної людини у ваших устах, немов крапля роси в помийній ямі. Яка гидота! Це прозвучало наче удар грому. Містер Блаунт побагровів і пронизливо глянув на Мартіна. Здавалося, з ним от-от трапиться апоплексичний удар. Довкола запала тиша. Містер Морс потай був дуже вдоволений. Він бачив, що його дочку шоковано. Він таки домігся свого, змусив ненависну йому людину показати своє вроджене хамство. Рут благально шукала під столом руку Мартіна, але той уже весь клекотів. Його обурювала зарозумілість і тупість цих людей, що займали високе становище. Член найвищого суду. Лишень кілька років тому він дивився знизу вгору на таких поважних персон, вважаючи їх мало не за богів. Містер Блаунт урешті прийшов до тями і, пробуючи вести розмову далі, звернувся до Мартіна з підкресленою ввічливістю. Але той зрозумів, що то робилося з пошани до дам. Це ще більше його розлютило. Невже в світі зовсім нема щирості? «Не вам сперечатися зі мною про Спенсера», – гукнув він. «Ви знаєте про нього не більше, ніж його земляки. Але я знаю, це не ваша провина. Це просто вияв нашого ганебного сучасного неуцтва. Сьогодні дорогою сюди я натрапив ще на один зразок його. Я читав статтю Салібі про Спенсера. Вам би теж слід її прочитати. Вона зрозуміла кожному. Ви можете дістати її в першій ліпшій книгарні чи бібліотеці. Навіть вам, їй-богу, стане соромно за своє неудство і убогість. Бо те, що ви наклепуєте на цю шляхетну людину, ніщо проти наклепів Салібі. То вже такий рекорд безчестя, що перед ним навіть ваше безчестя блідне. Філософом недоуків назвав Спенсера академічний філософ, негідний дихати повітрям, яким дихав цей великий муж. Не думаю, щоб ви прочитали бодай десять сторінок Спенсера.
Але були критики, запевне, освіченіші за вас, котрі теж читали Спенсера не більше. А тим часом зважувалися прилюдно заявляти, що нікому з його послідовників не знайти і однієї оригінальної думки свого вчителя. І це в Герберта Спенсера, який наклав печать генія на всій ниві наукових досліджень, на всю новочасну думку. Це ж батько психології. Він так глибоко революціонізував педагогіку, що й досі селянська дитина у Франції вчиться основ наук за його принципами. І в той же час нікчемні людці, що, застосовуючи на практиці Спенсерові ідеї, добувають собі шматок хліба, ще сміють ображати його пам'ять. Якщо у них в голові є хоч трохи глузду, то це вони завдячують тільки йому. Коли б не він, то в їхніх затовчених, як у папуг, знаннях не було б і крихти істини. І якийсь Фербенкс з Оксфорда, який займає ще вищого поста, ніж ви, містере Блаунте, сказав, що нащадки назвуть Спенсера скоріше поетом і мрійником, аніж філософом. Тріскотливі сороки, жалюгідні базіки, ось вони хто. Основні положення не позбавлені певної літературної вартості, сказав хтось із них. А інші кричали, що він був працьовитий компілятор, а не оригінальний мислитель. Тріскотливі сороки, жалюгідні базіки, ось вони хто. Мартін ураз примовк серед мертвої тиші. Усі в родині Рут дивилися на суддю Блаунта як на людину видатну і впливову, і Мартінова грубість вжахнула їх. Кінець обіду пройшов у похоронному настрої. Суддя і містер Морс розмовляли тільки між собою, а решта лише в ряди годи озивалася. Коли нарешті Рут і Мартін зосталися вдвох, дівчина розплакалася. «Ти просто нестерпний!» – вигукнула вона крізь сльози. Але гнів його ще не вщух, і Мартін весь час повторював: «Тварюки, ну і тварюки!» Коли Рут почала дорікати йому, що він образив суддю, Мартін тільки спитав: «Чим же я його образив? Тим, що сказав правду?» «Мені байдуже, правда це чи неправда», – не вгавала Рут. «Є певні правила пристойності, і ніхто тобі не дозволяв будь-кого ображати». «А яке право має суддя ображати істину?» – вигукнув Мартін. «Образити істину – це ще більший злочин, ніж образити таку нікчемну особу, як цей суддя. А він зробив гірше, очорнив ім'я великої шляхетної людини, яка вже не живе. Тварюки! Ну й тварюки!» Гнів Мартінів розпалювався, і Рут аж злякалася. Вона ще ніколи не бачила його таким розгніваним, і все це їй видавалося незрозумілим і недоречним. Але навіть тепер Мартінові чари, що вабили її до нього, що колись спонукали прихилитись до нього, у цю шалену мить примусили її обняти його. Вона чулася ображеною і навіть сердитою за те, що сталося, а проте стояла, обнявшись і, здригаючись, слухала, як він усе бурмотить. «Ну, тварюки! Я більше не псуватиму вам званих обідів, люба. Вони мене не люблять, і я не хочу нав'язувати їм своє товариство. Та і я їх не люблю. Тьху, аж нудить. А я ще колись наївно думав, що люди на високих посадах, які живуть у гарних будинках, мають освіту і рахунки в банку, чогось варті.